Всім привіт! Вітаю на каналі ВеСело. Хто ще не підписався, підпишіться, поставте лайкос, напишіть коментар. І знову посилка з Temu. Розпаковуємо. Oh my God! А що це таке? Ви подивіться на цю красу. Ні, якщо чесно вам сказати, качество лучше, чем я думав. Конечно, це не Nike і Adidas, но походю, знімлю відеообзорчик. Но пока лайкос. За п'ятсот гривень <laughs> ракета. Так, друга посилочка. Чи лот? Опана. Ой-ой-ой. А що це таке? А це дитячий одяг. Штанішки. Таке платічко. Гарно? А я теж думаю. Достойно лайкоса. І лот номер три. <laughs> Чоловічий капелюшок. Червона шапочка. Дивіться, та ти що? Тепер папа буде в червоній шапочці. Хе-хе. І з цими червоними кросовочками. Як вам, а? Напишіть коментар. Підходить? Я думаю, підходить. А ще підходить дуже сильно, коли під цим відео багато лайків та гарних, ну або не дуже, коментарів. Так що не забувайте, лайкайте, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Дякую, па-па.